Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Ну і невтішна статистика, якраз статистика пов'язана із жертвами цього нічного вранішнього обстрілу, тому що дійсно і тривога в Києві то тривала фактично з до опівночі, і лише от пів на десяту ранку там плюс-мінус скасували, але а, знаю, що дрони літали і по інших частинах України, але в нас сьогодні, ну, дійсно, як і президент Зеленський відзначав, що шістсот дронів фактично, ну, давайте, якщо бути точними, то за даними радіотехнічних військ повітряних сил, а, здійснено супровід і виявлено шістсот тридцять два засоби повітряного нападу. Причому, що дуже багато було ракет сьогодні якраз не стратегічного базування, тридцять шість ракет, там і кінжали, і балістика, і п'ятсот дев'яносто шість дронів. Бачите, на жаль, ми вже можемо з вами визначати, коли знаходимося напередодні тотального удару. Якраз вчора, коли ми бачили кількість запущених дронів і майданчиків, з яких ті дрони з-, запускалися, ми якраз з вами подивилися, що, напевно, готуються і а, останні, якби, години перед накопиченням, чи вже, ну, вистрілом, пострілом цих накопичувань, вистрілюванням цих накопичень. Ну і дійсно запустили цієї ночі з Курська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська і з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, з Гвардійська. Причому з цієї кількості трохи більше половини було шахедів, що теж досить показово. Ще раз, коли вчора спалили пізно ввечері українські дрони великі склади з акумуляторами для шахедів, побачимо, скільки їх насправді буде в наступному, в наступній хвилі. Але якраз коефіцієнт корисної дії по роботі з безпілотниками сьогодні був дуже непоганий, п'ятсот сімдесят сім одиниць було мінусовано, що там в районі тримає десь під дев'яносто відсотків. Але бачите, що росіяни якраз зробили, вони спочатку запустили купу безпілотників, а після того, як, звичайно, вже і увага, і втома в наших захисників неба, запускали після безпілотників ці ракети. Причому ракет сьогодні було теж багато, як я вже сказав, було п'ять кінжалів, було двадцять три Х сто один, було чотири балістики «Іскандер-М» і були вже тут фактично вранці чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Причому запускали з Рязанщини, Ростовщини, Брянщини, а з повітря над Курською областю. Ну, у нас традиційно піднімалися всі підрозділи авіації, і безпілотні системи, і мобільні вогневі групи.
То з ракет так, з п'яти заявлених кінжалів заявлено, що збито один. Скільки і де вони ділися, ну бачите, у нас традиційно з кінжалами якесь таке велике питання. З двадцяти трьох крилатих ракет дванадцять, з чотирьох балістичних ракет, до речі, всі чотири. І від чотирьох керованих авіаракет дві керовані збили. Тобто, ну, так, не скажу, що фантастичний результат, ну, середньостатистичний, але тим не менш. Тобто, бачите, з балістикою то пораються. І зафіксовано влучання ракет і тридцяти п'яти ударних безпілотників. От, ну, з безпілотників, уявіть собі, на такій кількості тридцять п'ять ударних, але, ну, житлові будинки. Особливо тут в Києві, ви бачите, що сонце встало, і ми з вами світлини якраз віддзеркалюємо, відео з цими прильотами фактично в квартири до людей. Ну, головні цілі атаки в нас енергетика і цивільні об'єкти. От, як сказав президент Зеленський, дійсно дуже багато пошкоджень, пожеж в житлових будинках. Станом на ту секунду, коли я записую це відео, ну, знову ж таки, це доповнені дані до київської статистики, але по країні відомо про трьох вбитих і десятки поранених. Звичайно, що потрібно працювати, не втрачаючи жодного дня, щоб було достатньо ракет для систем П П О, щоб було все необхідно для нашого захисту і тиску на Росію. І прийшов час Європі ухвалити рішення щодо заморожених активів, якщо Москва не хоче відмовлятися від ударів дронів і ракет. Ну, знову ж таки, за ці заморожені активи, цей репараційний кредит, ну, ми з вами багато говоримо, це дуже визначна історія. Не хочу там зараз якось наганяти якогось смуру на цю, на цю тему, але а для нас це дуже значущий елемент. Ну і точно потрібно говорити з усіма партнерами про кроки, аби закінчити цю війну. Такий м, був меседж сьогодні президента Зеленського. Я просто доповню, що в нас по Києву лише, ну, заявлено офіційно міським головою, Київською міською військовою адміністрацією, до двадцяти семи збільшилася кількість постраждалих в результаті цієї атаки. І сімнадцятеро з от цих, цієї кількості людей, там дитина ушпиталені. Це от офіційні знання, які ми маємо на цю секунду. Ну і стосовно світла, в ДТЕК зазначили, що без світла залишилося в нас мешканці шести районів столиці. Це Оболонь, Солом'янський, Шевченківський, Подільський, Голосіївський, Святошинський райони. А в принципі, якби тут більше така навала на правий берег, хоча, бачите, тут елементи є і лівого берега в цьому зв'язку. Але по Києву, якщо говорити по, ну, за кількістю абонентів, то майже півмільйона людей. Ну, з огляду на те, що в Києві три мільйона, то понад п'ятсот тисяч абонентів. Ну, рахуйте, що абонент – це квартира, в якій може мешкати і двоє, і троє людей. Тобто фактично половина Києва, от так от арифметично, без світла. І ми з вами теж, якщо даними ДТЕК оперуємо, то сьогодні ж був удар по енергетичним інфраструктурам І в Київській області, Чернігівській, Сумській, Полтавській і Харківській. Це окрім столиці України. Ну і внаслідок атаки на ранок знеструмлено понад п'ятсот тисяч, як я вже сказав, споживачів в Києві, понад сто тисяч в Київській області, майже вісім тисяч на Харківщині. Ну, аварійні відновлювальні роботи здійснюються там, де це дозволяє безпекова ситуація. Я вже знаю, що в Києві в деяких районах відновлене світло. Ну, енергетики роблять все можливе, щоб якнайшвидше заживити всіх абонентів. І в усіх регіонах України зараз працюють не аварійні, що теж я вже вранці так обережно казав, а в зрівнянні з попереднім ударом Путіна цими ракетами, а погодинні відключення. Тобто десь і захистили, і десь не попали, і десь були швидкі запчастини. Ну, в більшості регіонів України продовжують діяти графіки обмеження потужності для промислових споживачів і бізнесу. Ну, можливо, це ще й пов'язано з тим, що все ж таки удар не був направлений на лінії комунікації, які в свою чергу працюють з атомною енергетикою. Теж елемент. Друзі, от ми говоримо за сьогоднішній такий удар тут по центру України, але не забуваємо, я взагалі от в яких умовах пекла, ну давайте так, я буду говорити, Херсонщина, Херсон, там останнім часом взагалі значно посилилися обстріли, і, зокрема, атаки безпілотниками. Якраз от напередодні тринадцять людей постраждало, серед них двоє в важкому стані. Один чоловік з Благовіщенського отримав поранення, жінка поранення внаслідок, вона, міна пелюстка в Бериславі, вона не помітила, ногою стала. Ну і семеро людей, які вчора постраждали, там на загал лікуються, четверо вдома. І за словами радника, заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу росіяни атакували дронами Харківщину, щоб ви просто, Херсонщину, щоб ви просто собі уявили, чотириста два рази. чотириста два рази. Та і Харківщину теж атакують, але тут, розумієте, які е, обсяги. Е, при тому, що збивають, і триста вісімдесят навіть і ефпівішок було збито. Тобто є вже і такі технології. Причому, як от говорять нацгвардійці, які теж збільшують свій вишкіл в плані збиття цих шахедів, в три з половиною рази більше в цьому році вони назбивали, ніж в минулому. Тобто ведеться робота для вдосконалення цієї роботи, в тому числі це і наша робота в напрямку дронів-перехоплювачів, навчання наших підрозділів, створення саме таких екіпажів, які можуть застосовувати такі дрони. Ну і м, в порівнянні з літом ворожих дронів на лінії фронту стало в рази більше. Це теж елемент, це теж чинник. А, якраз от е, командир роти безпілотників-перехоплювачів сто п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади повідомляє, що найчастіше росіяни застосовують ударні дрони типу оце «Молнія-два» і «Герань».
Серед розвідувальних крил фіксуємо їх меншу активність через погану погоду, тому зараз більше працюють по е, ударних крилах. Ну, це е, навіть не стратегія наша, це речі, які диктує сам, сама тактика військової справи і розвиток військової справи на сьогоднішній день. І в цьому ключі дуже важливо залишатися якби в, ну, на одному кроці, на одній нозі з цим, з, з цією ходою і бути на ти, а можливо навіть і випереджувати. Ну, не знаю, з цим чи не з цим, пішли просто сьогодні розмови. Це ж, бачите, коли перезавантаження влади, там Єрмак, не Єрмак, то замість, а може військовий бути. І от пішли розмови серед військової спільноти, це те, що я від, відслідковую, ще раз. Я людина не військова, але, ну, дивлюся на інформаційне поле. Начебто почали говорити про те, що будуть міняти Сирського. Я зараз не стверджую і зразу кажу, що це поки що якби не те, щоб здогадки, а якісь інсайти саме з військової частини медійного поля, можливо, найближчими днями, а можливо, наступного року. Ну, якщо так йти, то, можливо, через десять років, рано чи пізно Сирського змінять. Але от якраз чомусь симптоматично прямо зараз почали говорити, що кандидатур є дві, це якраз перше, це досвідчений генерал з величезним бойовим досвідом, не дуже публічний, але користується максимальною повагою в тих, хто з ним коли-небудь стикався. І от кажуть, що це одна з найкращих можливих на сьогоднішній день кандидатур. Він не паркетний, не совковий, тобто сучасний бойовий генерал. А якщо його призначать, то він при всьому тому стане наймолодшим головкомом в нашій історії. А друга кандидатура – менш досвідчений генерал, але улюбленість публіки. Ну, що мається на увазі військової публіки чи якоїсь медійної публіки, ну ж Залужного ж не будуть повертати, правда, з, з посади надзвичайного повноважного посла. А, але в будь-якому разі цей другий кандидат начебто теж має бездоганний послужний список і сучасні підходи до управління військом. Раніше кандидатура була лише одна, оце перший е, генерал, а друга мала б очолити Генштаб. Ну, зараз все на ходу трошки змінюється, тому не можна, ну, можливо, не треба буде дивуватися, якщо рішення приймуть в будь-якій конфігурації. Може, навпаки, там цей другий очільник, а перший начальник Генштабу. Більш того, останні кілька місяців а, джерела називали термін, ну, найближчим часом. Тобто, що таке найближчим часом, але на даний момент немає там стовідсоткової впевненості, що саме найближчим часом ця рокіровка буде відбуватися, але враховуючи обставини, ну, теж виключати не потрібно. Можливо, взагалі там завтра, післязавтра ми все побачимо. Можливо, дійсно там в наступному році, наступний рік має дванадцять місяців. А що там розказують далі з генералом Сирським? Ну, кажуть таке, що може буде запропонована посада, яка пов'язана з навчанням майбутніх офіцерів. Тобто мова йде про очолювання там якоїсь академії Генштабу, наприклад. Тобто він більше не матиме відношення до стратегічного планування і управління військом. Ну, там різні є е, чутки, я навіть не хочу про них говорити. Давайте Пізніше все самі побачимо, але такий дим на сьогоднішній день, дим війни присутній. Ну і дим війни присутній на Чорному морі. Я сьогодні доповідав про ці атаки двох нафтових танкерів. Так от на ранок там турецьке, турецьке телебачення підтвердило наше попереднє знання, що ці танкери рухалися до російського порту Новоросійська і загорілися якраз біля Чорноморського узбережжя Туреччини. Могли вони або підірватися на мінах, або бути ураженими надводними безпілотниками чи навіть ракетами. Це заявив турецький міністр транспорту і інфраструктури. На місцевому телебаченні він сказав, що пожежі, які виникнули на танкерах після вибухів, однозначно були спричинені зовнішнім впливом. І за його словами, рятувальні служби спочатку отримали повідомлення про те, що танкер от Кайрос, можливо, підірвався на міні, а потім надійшла інформація про вибух на танкері Вірат. Хоча там цей, ну, цей другий танкер там кричав в ефір, що нас атакують безпілотники. А при тому, при всьому, треба ще сказати, що вони йшли під завантаження в Новоросійськ, і так співпало, що нема там де зараз завантажуватися, бо один з основних причалів, який належить оцій корпорації ка те ка, там, до речі, казахи є всередині, під Новоросійськом теж атакований безекіпажними катерами, відновленню не підлягає. А, і це не історичне ураження, а це сьогоднішнє ураження. Теж, бачите, так потрохи-потрохи збираємо знання. двадцять дев'ятого листопада внаслідок атаки безпілотними катерами Збройних сил України в акваторії морського терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму отримали значні пошкодження, виносне причальне обладнання, там такий пристрій ка те ка ве пе у два, воно не підлягає відновленню. Тобто за введеним капітаном морського порту Новоросійськ приписом вантажно розвантажувальні операції і інші операції були припинені, а всі танкери, які були всередині порту, виведені за межі акваторії, постраждалих серед персоналу і підрядників немає. В момент вибуху оця от установка була якби перекрита аварійно від подачі нафти, тобто попередньо нафта в акваторію Чорного моря не потрапила. Але сам факт, от вам і навантажувальні потужності Путіна, бо Новоросійськ один з основних центрів якраз по цьому гендлю лівої нафти через танкери тіньового флоту. Ну і тепер до ходи, яка очікується у Флориді. Сьогодні, завтра будемо спостерігати, бо мирний план, він же сам себе не намалює, не домалює. Ми так з вами розбирали вже складові якби механіки, бо то очікували на зустріч з Єрмаком, то потім сумнівалися, Єрмака нема, зустрічі не буде. Ні-ні. Трампу треба ця зустріч, йому треба формалізувати, десь наїхати, десь, можливо, в очікуванні, що будуть поступки з української сторони. Але як от світова преса сьогодні дивиться і теж копирситься в інсайдах своїх, пов'язаних з спілкуванням американської і російської сторони, то справжній план Трампа щодо України в миру в Україні слід назвати «заробляйте гроші, а не воюйте».
Звичайно, що доктрина класна, питань немає, але з тих умов, як Путін любить говорити, з тих першоджерел конфлікту, ну не знаю, як, ну це точно не між Україною і Росією найближчі часи, хоча між Штатами і Росією все може бути, бо команда Трампа тихо досліджує мирний план для України, який базується на поєднанні дипломатії, переговорів про території і, насправді, великих економічних стимулів. Ну, Стів Віткофф, Джаред Кушнер е, неодноразово зустрічалися з переговорниками Путіна, зокрема цим Дмитрієвим, який просував ідею, що завершення війни може відбутися через гроші, через фінансові і економічні стосунки Штатів і Росії, себто е, скасування санкцій, відновлення російської економіки з Америкою, а не з Європою, як з головним партнером. Ну і розмови охоплювали використання заморожених російських коштів для допомоги у відбудові України, доступ США до арктичної енергетики і сибірських мінералів і відновлення великих проєктів, таких як там Сахалін і навіть пошкоджений трубопровід Північний потік два. Ну, ця оборудка гуляла в медійному просторі ще на початку каденції Трампа. Ну і от сюди ж входить бажання Трампа чи спроба Трампа заробити на цих заморожених грошей. Тобто скрізь там гроші. Ну, інвестори зі Штатів і російські олігархи вже готувалися на випадок укладення угоди, були також політичні аспекти. А, ну, от територіальні ідеї, які Україна відкинула категорично, розмова про масштабний обмін полоненими, і економічні стимули Штатів для Києва. Росія навіть запропонувала відновити космічну співпрацю. А, ну, пам'ятаєте, це давайте на Марс, там Ілон Маск ж щось там е, тулить лижі на Марс, так ми типу готові. А тепер в них підірвався Байконур, вже вони все, вже вони тільки зі SpaceX будуть, це буде вже Маск вирішувати, брати Путіна на борт чи не брати на Марс. Але це все одно, як частина нових відносин, в Росії так багато величезних ресурсів, величезних просторів землі. Це хто? Стів Віткофф. <laughs> Він же порахував, він же там все обілетив насправді. Ну, Віткофф цього року не був в Україні, а наступного тижня він збирається відвідати Росію вже в шосте і знову зустрінеться з Путіним. А при тому, що Дональд Туск запропонував тут дуже лаконічне резюме. Ми знаємо, що це не про мир, це про бізнес. Підсанкційні мільярдери Росії Тимченко, Ковальчук, брати Ротенберг, Борис і Аркадій надіслали представників для таємних зустрічей з американськими компаніями. От вам інсайдер, прем'єр-міністр Польщі. Раніше цього року ExxonMobil зустрічалася з найбільшою державною енергетичною компанією Росії «Роснефть», щоб обговорити повернення до масштабного газового проєкту на Сахаліні. А ми тут воюємо, ракети відбиваємо і думаємо, що ж там Трамп мовчить з цього приводу.
Колишній однокурсник, до речі, Дональда Трампа, молодшого, а, і донор кампанії його батька, веде переговори про придбання частки в російському арктичному газовому проєкті. А ви запитуєте. Ну, наприклад, там Стівен Ліч, якого цього року, який цього року заплатив шістсот тисяч доларів лобісту, який близький до цього Трампа молодшого, до цього пацана, в нього вже свої лобісти є, намагається отримати ліцензію Міністерства фінансів на купівлю газопроводу Nord Stream два в російської державної компанії. Оце та оборудка, про яку я казав. Ну а компанія Exxon, оцей мільярдер-інвестор Тодд Бойлі і інші вже вивчали можливість купівлі активів, що належить Лукойлу, а, по суті, другий нафтовий виробник в Росії. Нещодавно бізнесмени, пов'язані з Кремлем, як я вже сказав, Тимченко, Ковальчук і Ротенберги, пропонували американським партнерам газові концесії в Охотському морі. А Путін, ну, якби це не дуже популяризовано сьогодні і не дуже публічно, але вручив Віткофу медаль, ну, кажуть, навіть орден Леніна, щоб передати його заступнику, ну, тоді ще оця от передача була, не, не конкретно Віткофу він це вручав, а передав заступнику директора Ц Р У, чий психічно хворий син загинув, воюючи за Росію в Україні. От це ж теж це ж не просто так. Ну, мається на увазі заступник директора Ц Р У, той, що чи та, що став при в каденції Трампа. Також відзначається, що такі фігури, як Віткоф і Джаред Кушнер, є єдиними, хто відіграє роль у сприянні бізнес-переговорам між інтересами Штатів і Росії. Вони це роблять, ну, просто за гроші, друзі. Я от лише там ледь-ледь там чу-чу, чуток там показав, як воно виглядає, але думаю, що колись хтось про це напише просто страшні детективи і трилери. Ну, а щодо а, звільнення з посади глави Офісу Володимира Зеленського Андрія Єрмака, то теж от починають там з'ясовувати психологію процесу і найголовніше, а на що це вплине, чи вплине це. Але всі сходяться, що Київ в цьому випадку може зайняти більш поступливу позицію на переговорах щодо врегулювання українського конфлікту. Мовляв, камінь спотикання єдиний там був Єрмак. Тобто відхід Єрмака, ну так в пресі американській подається з переговорної команди, збільшує ймовірність того, що Київ займе більш поступливу позицію на переговорах. І підкреслюється, що в США спостерігався рідкісний консенсус двох партій в тому, що вони вважали Єрмака дратівливим фактором і політичним злочинцем. Я цитую, якби це американська преса, але так само зазначається, що з відходом Єрмака в команди президента США Дональда Трампа буде менше перешкод для геополітичних маневрів навколо України. Тобто людина, виявляється, сиділа і дбала інтереси України. Да? Тобто чиновники Трампа, теж от це британська преса каже, начебто навіть порадили президенту Зеленському звільнити Єрмака. А, і це сталося після цієї зустрічі в овальному ем, кабінеті чарівному в Трампа. І республіканці, і демократи начебто втомилися від різкого повчального стилю Єрмака, а один із інсайдерів назвав його таким повністю двопартійним подразником.
В будь-якому разі на сьогоднішній день, і це важливо, а делегація, ну не знаю, в який момент ви дивитеся це відео, очевидно, вже є в Сполучених Штатах, і а, різні джерела підтверджують, що а, там а, все ж таки Буданов присутній. Я ще якби сумнівався, але от західна преса каже, Буданов присутній. Він припускає, що Буданов навіть очолює делегацію, ну ми це теж можемо побачити. Не Умєров, а саме Буданов очолює делегацію замість звільненого напередодні Андрія Єрмака. От ці журналісти з видання «Економіст», зокрема, кажуть, нам повідомили, що генерал Буданов направляється до Штатів, можливо, в якості голови переговорного процесу. А переговори е, відбудуться, і я не сумніваюся, що якщо ви там дивитесь трохи пізніше, то вони вже йдуть. Теж будемо спостерігати за результатами, за настроями, ну і за першими якимись варіантами по домовленості. Але тут ще такий показовий момент, що Марко Рубіо дистанціюється зараз після всіх якби пієтетних висловлювань, що він врятував Україну, він врятував цей мирний план, коли він включився та, на цю зустріч в Женеві. І тут він трошки відходить, бо не хоче, видно, щоб його записали в стовідсоткові прихильники України. Він планує пропустити зустріч глав ем зе ес НАТО в Брюсселі наступного тижня, фактично в ключовий для України момент. Ну, Штати не відходять від цієї зустрічі, але не Рубіо, а його заступник Крістофер Ландау поїде в Вашингтон для того, щоб послухати, що там будуть говорити про Україну, можливо, навіть з Україною всередині. Ну і так, щоб фіналізувати, щоб ви розуміли настрої, які сьогоднішній день в свою чергу характеризують процес. Оцей син президента Штатів, у якого вже є лобісти, ну, тему пхає, особливо з росіянами, почав продавати Трамп-водка. Трамп-водка, так і називають. Тут там в росіян колись чи це в німців був Распутін, да, це моргне одним оком, то тепер буде Трамп-водка. Очевидно, там теж Трамп буде моргати одним оком, але думаю, що якщо в них там з росіянами підуть справи нормально, то буде ще Трамп-бояришник випускати. Ну так, щоб дешевий якийсь варіант для місцевого люмпену з золотим розписом. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня з нашою невтішною статистикою, але нічого, боремося і пхаємо далі. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати. Якщо заходить формат, теж, будь ласка, не соромтеся і не лінуйтеся, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube через ваші лайкоси і категоричні українські вподобайки, коментарі, ну і те, що ви відправляєте соціальними мережами своїми лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую, мої патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі вам, друзі, величезне. В описі до цього відео, як маєте бажання і можливості, звісно, є різні опції, різні варіанти. Спасибі, радий завжди спілкуванню новому. Да й новому так само. На загал не забуваємо про наших героїв, про хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили. Пхаємо разом з ними в кожному своєму форматі, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде.
Навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!